Найчастіше дефіцит квадратних метрів не дозволяє облаштувати комфортну обідню зону. Звичайно, можна вирішити проблему, прибравши частину меблів або побутову техніку, але він йде врозріз з уявленнями про функціональність і грамотному дизайні інтер'єру. Пам'ятайте, що маленька кухня – це не вирок, в ній можна знайти місце для всього найнеобхіднішого. Міксуємо корисні поради і вашу фантазію, ідеальне рішення буде знайдено. Один стіл-трансформер. На маленькій кухні не розвернутися, а хочеться смачно пообідати за переглядом нового сиквела. Перемістіть обідню зону у вітальню, у цьому допоможе журнальний стіл-трансформер з підйомним механізмом або откидними столешницями. В обох випадках меблі забезпечать і робочу, і обідню зону, пара рухів і потрібний варіант перед вами. Кому підійде? Сучасним людям, які живуть в режимі нон-стоп і люблять поєднувати їх з робочим процесом. Для кого табу, а ось для молодих батьків цей варіант найоптимальніший. Маленька дитина буде тут лекатися на сторонні фактори і легко може забруднити у вітальні світлий диван або килим. 2. Стіл-книжка. З легкістю вирішить проблему обідньої зони як на маленькій кухні, так і у вітальні. Модель давно користується популярністю і неспроста. Для кожноденного прийому їжі буде досить відкрити тільки половину столу, а вчасно сімейного обіду не доведеться тулитися. У складеному стані меблі не займе багато місця, її можна зберігати на закритій лоджії або в підсобці. Організуйте затишну обідню зону в одному з кутів кухні. Поставте стіл-книжку, а поруч з ним, замість звичних стільців, зручну лаву, кому підійде, стане паличкою-виручалочкою в будинку, де часто бувають гості або живе велика сім'я. Для кого табу, на жаль. Такі меблі часто обмежена в дизайні і може вміститися далеко не на кожній кухні. Власникам зовсім крихітних кухонь має сенс звернути увагу на інші варіанти. 3. Відкидний стіл. Стіл, вмонтований в стіну. Альтернатива предыдущому варіанту. Він являє собою невелику відкидну дошку зі спеціальним крепленням, ідеально впишеться в малогабаритне приміщення і не вкраде при цьому одного дорогоцінного сантиметра. Господині під час готування відкидний столик не буде заважати, а в розібраному стані за ним помістяться 2-3 члена сім'ї. Крім цього, його можна встановити не тільки на кухні, підійде вітальня, спальня і навіть вузький коридор. Кому підійде? Відмінна ідея організації обідньої зони для молодої пари або самотньої людини, для кого табу, варіант передбачає повномасштабні обіди. Розставити всі частування і французький сервіз не вийде, великим сім'ям відкидний стіл точно не припаде до душі. 4. Висувний стіл – ще одне нетипове рішення використання висвіжного стола, воно також не передбачає використання великого простору. Вмонтований в робочу поверхню в складеному вигляді він буде виглядати як звичайний висувний ящик кухонних меблів, а в розібраному перетвориться в повноцінний, Але мініатюрний столик, підставте пару табуреток і трапеза буде цілком комфортною. Кому підійде? Холостяку або просто самотній людині. Напевно, припаде до смаку людям, що живуть в режимі цейтноту, адже часто обідати і вечеряти доводиться на роботі або в кафе. Для кого табу, якщо друзі і родичі, часті гості у вашому домі, то висувний стіл не для вас, вмістити за ним велику компанію не вдасться. Крім того, такий варіант обідньої зони необхідно продумувати на початковому етапі проєктування кухні. Вбудувати висувний стіл після ремонту буде проблематично. 5. Стіл на колесах. Сьогодні поснідати у вітальні, а завтра на кухні чомусь і ні. Рішенням стане столик на колесах. Його легко переміщати, він не займе багато місця і в його конструкції, як правило, передбачені полки, мобільний столик стане в нагоді і для званих вечер буде виступати в ролі додаткової поверхні для зберігання запасних столових приладів або брудного посуду, кому підійде, любителям пообідати на закритій лоджії, а пожінать у вітальні. Підійде також і романтичним натурам, які жадають принести сніданок в ліжко для своєї другої половини, для кого табу, його мініатюрна стільниця не дасть можливість накрити стіл на велику кількість персон, а нестійкість загрожує дитині бути гарячим супом, як правило. Невелика висота мобільного стола нарушить ідилію любителям комфортних і довгих трапез. 6. Стіл біля вікна, максимум світла, свіжого повітря і апетитного настрою. За це відповідає стіл біля вікна. Замініть звичний підвіконня на стільницю і нестандартне рішення для обідньої зони буде готове. Незвичайний стіл може виступати в якості окремого елемента або бути частиною робочої поверхності кухні. Для втілення знадобиться мінімум простору. Доповніть столешницю барними стільцями або парою компактних крісел. Організуйте приглушену підсвітку біля вікна. Обідня зона буде не тільки місцем для прийому їжі, але і затишним простором для цікавих розмов. Кому підійде? Власникам красивого пейзажу за вікном, а також суперраціональним людям, які оцінять компактність і функціональність такого столу. Для кого табу, якщо вид з вікна зовсім не радує. Подумайте над другим варіантом обідньої зони, інакше уникнути похмурого настрою за сніданком буде нелегко. 7. Барна стійка. Повнорозмірний стіл ніяк не вмістити в маленькі кухонні габарити. Тут, звичайно, не місце масивної і громісткої меблів. Рішить проблему допоможе барна стійка. Неширока стільниця з декількома кронштейнами буде доречна. Компактна барна стійка створить ідеальне місце для домашніх трапез. Доповніть зручними барними стільцями, і обідня зона стане повноцінним центром вашої кухні. Кому підійде? Сучасним людям, що цінують функціональність, а також бажаючим поєднати на маленькій кухні обідню зону і свій собственний бар. Для кого табу?
Для маленької дитини або літньої людини буде не весьма комфортна. Щоб забратися на високий барний стілець, їм зажадаються доповнительне зусилля, а малюк і зовсім може з нього впасти.